Вітаю батареєчників! В минулому випуску, коли ми з'ясували, що між легким графеном та важким графеном існує різниця потенціалів, то я забув з'ясувати, що токовиводи у мене були вуглецеві з верхньої частини, а з нижньої частини вольфрамові. Я вольфрам використовую з тим, що він взагалі не реагує ні на кислоти, ні на луги, і тому немає похибки гальваніки. І ось мені там пропонували в коментарях заморозити в морозилці, тобто розчин в твердий стан перевести, і тільки тоді, щоб воно не змішувалося. Але да, можна і так, але такий варіант, він хіба що для Північного полюса чи для Антарктиди. Тому цього разу я просто взяв вуглецеву токовивід, вольфрамовий, і між ними зробив звичайний папір, намочений лише калій О H і злегка просушений. І дивимося на результати. А ось виготовив вічну батарейку. Вона генерить небагато, п'ять вольт, ой, нуль цілих п'ять десятих вольта, пів вольта. Але це не гальванічна пара, це вольфрам. А як ми знаємо, вольфрам не реагує ні з кислотами, ні з лугами при кімнатних температурах. Вольфрам, сепаратор на папірець, а зверху намотана вуглецева тканина, яка пропитана графеном, розчином графена. Пів вольта генерить стабільно, не розчиняється. Щоправда, це не чистий вольфрам, а так званий торієвий електрод. Тобто це сплав вольфрама і торія. Да, мало, пів вольта, зате він вічний. Йому не потрібно ні електроліти, ніяких там спеціальних умов. Якщо їх багато наробити, то це буде вічне джерело енергії. Ось такі результати по вічних батарейках. нуль п'ятсот шістдесят п'ять – це максимально, що вона видає.
Ось такий електрод я використовував, там дев'яносто вісім відсотків вольфрам і два відсотки торія. А можна використовувати ось такі червоні, то був синій, в червоних дев'яносто п'ять відсотків вольфрам і п'ять відсотків торій. Можливо, справа в тому, що торієві електроди, вони мають додаткову електронну емісію. Тобто постійно електрони вони випускають. І, можливо, це дає пів вольта з кожного, з кожної пари. Потрібно перевіряти додатково. А на цьому все. З вас вподобайка. До побачення.